Коли ми кажемо про цей, про, взагалі кажемо про комітети, от ми саме і будемо представляти роботу комітетів, бо багато хто не знає, що таке, для чого взагалі потрібні ці комітети. Комітет захисту прав людини. Що це?
Ну, це насамперед комітет, діяльність якого направлена дійсно на погляд захисту зі сторони людини. Тобто ми, опозиція, можемо рахувати так іншим комітетам, коли інші комітети говорять про те, як покращити процес, як покращити право. А ми завжди говоримо про те, як це буде сприйматися людиною, чи зможе людина це реалізувати, чи не будуть при цьому порушені її певні права, певні можливості, тому що не завжди в процесі може людина розраховувати на адвоката.
Угу.
Інколи людина йде самостійно в цивільний, в кримінальний процес і там захищає свої права. От, отакі можливості потрібно залишити, щоб людина, коли залишилася наодинці, вона змогла себе захистити.